І продовжить подавати феєричний капітан команди в темно-синій формі. Отже, подача на матч. Дали прийом. Валерія Дорогань відіграє один пункт, сьомий номер Регіни.
Третя двадцять чотири.
Валерія Дорогань. Судилося і стати сьогодні так званою паличкою рятівниці вже в зоні подачі. Саме Дорогань, двадцять один двадцять чотири. Приймає акуратненько Тетяна Ротар. І що, закриває чи ні?
нуль сім, двадцять два, двадцять чотири.
Ні, не закриває Софія Христенко. Кілька сантиметрів, але прилетів м'яч за лицьову лінію. Ще одна подача Валерії Дорогань. Тетяна Ротар знову приймає найкращим чином. Знову Софія Христенко. І цього разу вже точно все.
На майданчику двадцять
І що ж, Софія Христенко робить рахунок своєї команди у цьому сеті двадцять п'ять двадцять два, три один загалом.
рахунком.
Волейбук ЧНУ ДЮСШ стає переможцем першого бронзового поєдинку у протистоянні з Регіною Магушевою. Завтра.